Друзі, я вчора маячню Путіна навіть не став розбирати, щоб не псувати вам і собі вечір. Та й хвороба мозку там настільки явно прогресує, що на ніч краще не читати. Краще взагалі не бачити такого, але ж живий ще поки. Загалом там у голові змішалися нові таргани, реанімували старих і в підсумку бісова суміш, звісно. Де поруч в цій суміші нормально співіснують тези про «один народ» та «сапог російського солдата». Коротко, що цей щур згенерував вчора вголос? Росіяни та українці – це один народ. І тому несподіваний висновок: в цьому сенсі вся Україна наша. Ані звуку про де говорять російською мовою. Тобто це вже не спасає. Ніяких Рюриковичей, Половцев чи Леніна в австрійському генштабі. Нащо шукати привід? Один народ – це як вирок. Він так вважає, і ніякими словами, логікою це не зупиниш. Тільки зброя або сильнодіючі препарати. А краще комплексно. У цьому порядку. Йдемо далі. Цитую. «Трагедія, що відбувається в Україні, не результат нашої роботи, а наслідки дій тих, хто не зміг змиритися з поточним станом справ». Зрозуміло, винний не вбивця, не маньяк, не гвалтівник чи агресор. Винна жертва, що чинила опір. Він це мав на увазі? Що все й було б не так страшно, можливо, якщо б ми з самого початку відразу здалися. Трохи концентраційних, тобто фільтраційних таборів, трохи астрономічних термінів у в'язницях чи у інших таборах для нас, трохи страт, трохи зниклих безвісті, як у Маріуполі, наприклад. Ну там далі такі джунглі починаються в змісту, що навіть психіатр нічого не зробить. Три цитати. Розумійте, як хочете, я просто не можу це скласти. Перше. Ми ніколи не ставили під сумнів право України на суверенітет. Друге. Там, де ступає нога російського солдата, то наше. Третє. Росія завжди виступала за забезпечення безпеки кожної країни без шкоди для безпеки іншої. А ще там був готовий зустрітися з Зеленським і поставити крапку, але ні, прийшов Джонсон і відмовив їх. Будемо спробувати зрозуміти, як виглядала та крапка, від якої нас відмовив Джонсон. Чи все, немає сил на маячню? Особисто в мене немає. Зрозуміли тепер, чому робота психіатра вважається такою важкою? Це вам не коуч та психологині з інстаграму, які навчають розводити чоловіків на гроші, називаючи це вклади, інвестувати, турбуватися. Тут реальний крінж та справжня психіатрія. А висновків буде всього два, простих та коротких. Перший.
В російського диктатора без жартів і пропаганди реально дуже сильний психіатричний розлад. Він хворий. Це не спроба принизити, а констатація факту. Тому вимірювати далі його дії логікою нормальної людини – це хибний шлях. Там чиста психіатрія, на жаль. Нам від цього не легше, маніяк не зупиниться сам швидко, але неадекватність сприйняття реальності приводить до помилок. Це нам на користь. Друге, кількість самовпевненої маячні, яку згенерував бункерний щур і яку йому написали помічники-консультанти, свідчить про те, що насправді в них все погано. І через деякий час буде гірше. Але диктатору про це не скажуть. Тим гірше для них. Маємо протриматися. Друзі, підписуємося на цей канал. Більше новин, подробиць та того, що суди не можна ставити з міркувань цензури, в мене на телеграм-каналі. Посилання дам в описанні до цього відео. Буду радий вас бачити. Все буде Україна!